Віленін Федорович присвятив праці на терені будівництва на освітянській ниві. Свій неоцінений життєвий досвід передав молоді. Працюючи для людей, він сам завжди серед людей.
Теплые дома, уютные и теплые дома. А нам грустить не хочется, что появилось отчество, а имя лишь осталось для друзей. Так пусть доска качается, но только не кончается, и пусть бычок не падает на ней. И пусть бычок не падает на ней. Ми бажаємо, щоб ця дошка була довго-довго.
Шановний Віленіне Федоровичу, вас вітають вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Поетичними рядками вас вітає, шановний Віленіне Федоровичу, представник молодого директорського корпусу Динька Анатолій Васильович.
Багатьом сидячим в цьому залі, багатьом освітянам ви дали путівку в життя і закріпили її своєю печаткою, своїм підписом назавжди. Ми не звернемо з цієї дороги, якою йдемо, якою вчили ходити ви, наш порадник, наш учитель. Віленін Федорович, від себе особисто, від колективу Могилівської середньої школи велика вдячність за те, що ви зробили, за ту красуню школу, яка стоїть і прикрашає наше село. Золотими літерами в історію, в літопис нашої школи буде вписане і ваше прізвище. Бо зараз ми працюємо над створенням музею історії нашої школи. І хотілося ці слова Присвятити вам всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, всі найяскравіші слова і квіти даруємо ми вам на ювілей. На килимі життя, немов чарівна м'ята, розквітла ваша ювілейна дата. Добра і радощів бажаєм, здоров'я на усі літа, бажаєм щастя і достатку, ясного неба і тепла. В житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом завжди вас сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба і вічно молода душа.
Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, щасливі і сумні мої, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори.
Червоне то любов, а чорне то журба. Мені вітнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
У кожної людини є два береги. Один той, від якого людина відпливає, і той, до якого має неодмінно причалити. І головне, щоб це був берег любові, успіху, самовідданої праці. В цьому сенсі мрії Віленіна Федоровича справдилися. На його березі поєдналися кілька професій – педагога, керівника, батька та дідуся. Дозвольте скласти вам щиру подяку за мудрість, наполегливість, професіоналізм, за терпіння і віру. Будьте таким, яким були завжди, впевненим, загартованим оптимістом, учителем з великої літери. Свою долю кожен обирає сам. Віленін Федорович обрав собі зіркову долю. З ювілеєм вас, шановний Віленіне Федоровичу!
Никто нас в церкви не венчал, а вся душа горит в огне. Зачем, казак, ты степью мчал на вороном своем коне? Зачем ты встретился со мной, когда коня в реке поил? Зачем своей ты красотой казачки сердце покорил? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Зачем бросал сирень цветы в мое полночное окно? Зачем всех в мире лучше ты, как солнце свет, когда темно? Зачем желанный ты такой, как синеглазый летний дом? Зачем станицы за тобой казачки ходят табуном? Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Как у мечты своей спросить, беды разлуки не грозя, ни в чем винить, не позабыть, мне разлюбить тебя нельзя. Зачем летел ты на коня, умчал лазуревый рассвет? Ведь у тебя ни у меня, ни у судьбы ответа нет. Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи,
Так, велике спасибі за все. Всім міцного здоров'я, благополуччя, щастя і всього найкращого, що може бути в людському житті. Спасибо вам.
Писалося. Зичу міцного здоров'я, багато сонячних днів, всього всього найкращого.
Слухаю, прибув по вашому приказу.